Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі свіжа пропозиція, супер пропозиція для вас. Nissan LEAF двадцять дев'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за сорок одну тисячу євро. На даний момент автомобіль є в продажі, комплектація Tekna з музикою Bose. Автомобіль має ближнє дальнє світло ел і ді, камера передає такою жовтизною, але фактично є біле, білесеньке світло. Автомобіль в білому перламутрі, збережений з чесним пробігом. Батарейка в даному автомобілі сорок кіловат. Nissan LEAF зайняв перше місце по продажах в Україні в двадцять третьому році. Тому що має надійну батарею, класний дизайн, інтер'єр. В даному автомобілі є два, два зарядних порта, один швидкісний, другий для звичайної зарядки. Переважно всі автомобілі в Нідерландах мають два порти зарядки, тобто швидкісний і звичайний. Є датчики сліпих зон, безключовий доступ. Автомобіль, комплектація Bose, йде поєднання шкіри з алькантарою, досить стильний і сучасний салончик. Колоночки Bose, сабвуфер в багажнику. Пробіг даного автомобіля дев'яносто тисяч. Пробіги чесні з сервісною історією. Зарядили ми автомобіль на сто відсотків, трошки поїздили, тестували. На даний момент дев'яносто сім відсотків, двісті тридцять два кілометри можна проїхати на даному заряді. В загальному ліфи проїжджають двісті — двісті п'ятдесят твердих кілометрів. Класна така кольорова навігація. Є камера заднього виду, круговий огляд, Клімат, підігрів сидінь. Такий йде джойстик для переключання передач. Далі йде екорежим, є, є педаль, є два ключики, безключовий доступ. Підстаканник, електронний ручник, місце для бездротової зарядки. Мультикермо, підігрів керма. Сама повна комплектація, комплектація Bose Tekna. Вікна вісімнадцятий рік, тобто чистий, чистий оригінальний вісімнадцятий рік. Такі накладочки на порогах, шкіряний салон. Автомобіль має сабвуфер і має два зарядних пристрої. Один зарядний пристрій від звичайної розетки і другий зарядний пристрій швидкісний. Такий автомобіль є на сьогоднішній день з аукціону лише в одному екземплярі. Багато телефонують, багато питаються. Nissan Leaf, Bose Tekna, будь ласка, є досить гарний варіант. дві тисячі вісімнадцятий рік, Bose Tekna комплектація, білий перламутр, все як ми любимо. Ну і, звичайно, ціна буде хороша, ціна буде написана в темі даного відео з доставкою, з усіма послугами. Також є інші автомобілі, такі як Kia Niro, Hyundai Kona, Volkswagen E-Golf. Кого цікавить, телефонуйте. Доставляємо власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, робіть замовлення. Номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.